9 травня. Почав знімати опалубку. Спланував місце для неї. Складаю дощечки. Це ось зараз лист відірву. Остання доска не дає. З цієї сторони вже зняв. Там, де пленка гарно знімається. Доска чиста. Тут цю сторону вже зняв. Так що маємо такий вигляд. Так, мішочки мої позакочувало вітром. Це такий вигляд маємо. Це ми маємо такий вигляд. Зараз буду займатися опалубкою. Откопаю і витягну.